Привіт, з вами знову я, Василь Богдан, і сьогодні я вам покажу мою собаку. Її звати Аляска, вона чемпіонатка. Вона виграє на всіх конкурсах, і ніхто в неї вже є один кубок перше місце. Зараз я його вам покажу. Як ви бачите, це кубок, це Аляски. Зараз, якщо в мене буде час, я піду її візьму. Це вона теж виграла таке от. І хочете, щоб я багато робив цікавих відео, не підписуйтесь на Дімин канал. Це буде дуже цікаве відео. Але тільки до нього не підписуйтесь. Це мій і Маркіяна канал, з яким я все знімаю. Як ви бачили, це були Аляскині кубки. Зараз я покажу вам Аляску. Як ви бачите, це моя собака Аляска. Вона коштує п'ятнадцять тисяч гривень. Бачите, яка вона гарна, бішон фрізе порода. Вона чемпіонка. Не підписуйтесь на Дімин канал ніколи, ніхто. І не е, дивіться його відео тупі. Всім пока-пока. З вами був знову Гасій Богдан. З вами був Гасій Богдан. І ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть щось в коментарях, але не підписуйтесь на Дімин канал. Всім пока-пока!